На Прикарпатті засуджено районного воєнкома, якого С Б У викрила на отриманні неправомірної вигоди від призовника. Працівник військкомату, відповідальний за організацію та проведення військового призову в районі, потрапив в поле зору співробітників управління С Б У в Івано-Франківській області ще влітку дві тисячі чотирнадцятого року.
Один із призовників Богородчанського району звернувся до С Б У з заявою е, стосовно того, що цей е, працівник військкомату бажає отримати від нього тисячу доларів неправомірної вигоди за непроходження е, останнім строкової служби у Збройних силах України. Е, Невдовзі після цього співробітника військового комісаріату було затримано при одержанні ним е, цієї суми у гривневому еквіваленті купюрами по двісті гривень з наявним. Е, Зібрано усі необхідні докази, після чого порушено е, кримінальну, кримінальне провадження і справу передано до прокуратури та до суду.
Згідно рішення Надвірнянського районного суду Івано-Франківської області, працівника військового комісаріату визнано винним. Нечистого на руку військового чиновника звільнено, йому заборонено обіймати державні посади та призначено штраф у сумі понад двадцять тисяч гривень. Правоохоронці просять громадян анонімно повідомляти про корупційні правопорушення у військовій сфері на цілодобову телефонну лінію У С Б У або безпосередньо у відділ по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю.